Всім привіт! З вами АГ-БАГ-УКРАЇНА. Вже понад 18 років ми допомагаємо фермерським господарствам в Україні заготовляти корми та зерно в полімерні рукава. Сьогодні ми поговоримо про заготівлю кукурудзяної пасти у полімерні рукава, найпоширеніші помилки при її заготівлі та зберіганні. Одна з найпоширеніших помилок при заготівлі пасти – це підбір вологості кукурудзи, яку ми будемо дробити. Оптимальна вологість для заготівлі пасти від 30 до 37% вологості. Якщо ми будемо заготовляти пасту занадто вологою, ми будемо отримувати, перше, проблеми з технікою, яка буде дробити кукурудзу, це забивання сит, це нерівномірність дроблення. Друге, при закладці пасти з підвищеною вологістю ми можемо отримувати додаткові процеси бродіння, які в подальшому можуть впливати на якість самої пасти. Якщо сировина, саме кукурудза, буде занадто сухою, перше, ми на виході цієї пасти при згодовуванні тваринам отримуємо не дуже ефективний продукт, який би хотілося б, так як більш суха кукурудза, вона менш перетравна. І по-друге, це може прямо пропорційно впливати на якість подрібнення. А саме, якщо у нас буде занадто волога кукурудза, ми будемо отримувати дуже, скажімо так, тістоподібну консистенцію, яка в подальшому буде погано завантажуватись полімерний рукав. Якщо це буде занадто суха кукурудза, ми будемо отримувати в простонароді дерть, яка буде менш перетравною, і фракція цієї кукурудзи буде великою, і в подальшому, можливо, буде впливати на процес поганої консервації самої пасти в полімерному рукаві. Полімерний рукав – це найкраще рішення для зберігання кормів. Вони мають заповнюватися спеціалізованою технікою, бо ущільнення полімерного рукава має відбуватися максимальне через те, що якщо використовується неспеціалізована техніка для заготівлі кормів полімерні рукава, ось на цьому прикладі, тут, правда, невелика пустота, але при залишанні отаких великих пустот в полімерному рукаві це надає гарні умови для розвитку шкідливої мікрофлори, яка в подальшому буде впливати на якість кукурудзяної пасти. Ущільнення рукава має бути максимальне, без пустот і рівномірне, як показано на цьому рукаві. Ще одна найпоширеніша помилка – це втрачена або недостатня герметичність рукава.
Наприклад, якось після завантаження полімерного рукава десь собачка або десь якась людина йшла і зробила такий негарний прокол. Вчасний ремонт даного полімерного рукава може вас вберегти від того, що у вас буде великий очаг псування корму в даному випадку. Друга проблема – це птахи. Після завантаження кормів полімерного рукава, і в тому числі пасти, яка дуже привабливо виглядає для птахів, може привабити їх, і ми отримуємо зверху пошкоджений полімерний рукав. Наступні причини порушення герметичності полімерного рукава. Перше – це невчасно заклеєний клапан для виходу газів після закінчення бродильних процесів полімерного рукаву. Друге – це неправильно або незапакований кінець полімерного рукава, який також прямо пропорційно впливає на герметичність полімерного рукава. Ми розглянули чотири основних фактори для збереження якісної кукурудзяної пасти в полімерному рукаву, а це вологість, герметичність, щільність та подрібнення, які в подальшому при дотриманні всіх технологічних процесів допоможуть вам отримати найкращу якість корму. А регулярний огляд полімерного рукава хоча б раз на тиждень, вчасний ремонт пошкоджень допоможе вам зберегти корма, кукурудзяну пасту в тому числі, якнайдовше по терміну. Окрім вище перерахованих факторів по втрати герметичності та цілісності полімерного рукава, також можуть ставатися такі випадки, як стався у нас при наданні послуг завантаження пасти в полімерні рукава. У клієнта в нас сталася халепа із силосним пресом, в нас лопнув трос, що призвело до пошкодження полімерного рукава, який був оперативно відремонтований. А сама машина, якою ми завантажували кукурудзяну пасту, була оперативно відремонтована та запущена в подальшу роботу. Цим прикладом ми хочемо вам сказати, що цілісність полімерного рукава може бути порушена не тільки в період його зберігання, а навіть і в період заготівлі самих кормів полімерні рукава. Отже, технологія зберігання в полімерних рукавах потребує відповідального ставлення та постійного моніторингу полімерних рукавів. А якщо вам потрібна консультація по завантаженні в полімерні рукава кормів, по їхньому моніторингу та подальшій виїмці, звертайтесь за посиланням в описі до цього відео, будемо раді відповісти на ваші запитання. А з вами була компанія АГ-БАГ-УКРАЇНА. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!